Слухайте, в мене таке сталося, я просто на емоціях зараз буду розповідати вам про нові парфуми арабських брендів, які я щойно придбала, розпакувала, і мені стало так погано. Це в мене перший раз, тому давайте про все по порядку. Ви підпишіться, лайкніть і передивіться в описі усю корисну інформацію, а після цього давайте розпочинати. Слухайте, так, усіх вітаю. Сьогодні я маю для вас добірку з моїх нещодавніх покупок арабських парфумів, які нещодавно вийшли. Я була дуже зацікавлена, боже, що ж там таке нове, мені все треба. І взагалі, знаєте, у мене стільки парфумів, що я можу користуватися і взагалі не паритися. Але мені завжди так цікаво знаходити нові парфуми, тестити їх, а всліпу купувати, то взагалі guilty pleasure, і я це знову зробила. Це арабські парфуми, вони недорогі, але кінцева сума була така, знаєте, все ж таки досить потужна, і особливо дивлячись на те, що мені ці парфуми не зайшли, зараз про все розповім, це, а вже ж трішечки розчаровує. Ну ось, наприклад, перший парфум, новинка від цього бренду, господи, Fragrance World, і в них трійка парфумів, що в ось таких флаконах, начебто сумочки. Напишіть, будь ласка, як вам цей дизайн, я не знаю, що про нього думати, але парфуми порівнювали з ароматами, які я люблю, і цей я придбала, бо тут є малина, а мені вона зараз дуже подобається. А ще казали, що він схожий, боже, тільки Яна, тільки не пшикай, бо я просто зараз під таким негативним враженням від них усіх. Так от, це парфум, я би сказала, копія, така дешева і невдала копія Оріани від Parfums de Marly. Якщо ви з ним не знайомі, то він звучить дуже схоже на Love Don't Be Shy від Kilian, один з моїх найулюбленіших гурманських ароматів, бо він відверто солодкий, але також квітковий і дуже насичений і соковитий, абсолютно не приторний, але, як я вже сказала, солодкість там максимальна. Оріана схожий на нього, але в ній є щось більш фруктове, грайливе і таке м'яке, там нота маршмеллоу, яка, до речі, досить популярна зараз в парфумерії. Каялі нещодавно випустив парфум з неї. Напишіть, що вам було би цікаво подивитися мій огляд, бо після цих парфумів мені треба щось, що якось, ну, розбавить ці якісь недорозуміння, бо цей Nudo Sweet Berries, хоча і схожий на Оріану, бо він також солодкий, з таким, знаєте, фруктовим маршмеллоу. О, в ньому є, по-перше, якась холодна нотка. Я його планувала носити на щосуботній демонстрації в підтримку України. Думала, компліментарний солодкий аромат буде гарно звучати, усім подобатися, піднімати, можливо, настрій.
І тут є і фруктові нотки, і солодкість, але він звучить не так, знаєте, ну, все ж таки вишукано, як Parfums de Marly, бо це хоча й гурманіка, і солодка, мені від неї ніколи не було погано, а від цього аромату він, ну, перебор. Точно, знаєте, як часами людям не подобаються солодкі аромати, бо вони якісь липкі і просто, ну, хочеться їх змити з себе. Оце в мене таке враження і від нього, і від наступного парфуму. Це найгірший на сьогодні аромат, також від Fragrance World, якщо я не помиляюся, під назвою Ambroise Pour Femme. В такому ось флаконі, непоганому, але цей пластик трішки дешевить. А аромат я придбала, бо я хотіла, щоб він був схожий, ну, по нотах мені так принаймні здалося, на Sirène від Parfums de Bois, Fragrance de Bois. Мені давала пробник Ірина, вона також має тут свій YouTube канал. І він мені так зайшов, бо це була цікава і небанальна інтерпретація ноти черешні, вишні в парфумерії. Вона була така темна, з удом, з перчиком. І тут ми також маємо і прянощі, і удові елементи, але він найгірший. Він такий, неможливо, бла... Серйозно, я вам чесно кажу. По-перше, я не відчуваю тут ані вишні, ані черешні. Його навіть онлайн порівнюють, я вам зараз скажу, з дуже дорогим парфумом від Guerlain під назвою Cherry Oud. Я його, чесно вам скажу, не тестила, але б хотіла, бо мені дуже подобається взагалі стиль Guerlain. Цей парфум, він, я вам скажу, в чим тут проблема для мене. Я не відчуваю ані черешні, ані фіалки, на яку я ставила, бо я її обожнюю, ані малини. Зараз це одна моя з найулюбленіших нот взагалі. Я шукаю гарні парфуми з нею. Якщо щось маєте, то порекомендуйте, бо я збираю для вас такий, знаєте, топ список малинових ароматів. Це не він, точно він туди не війде. Мені, напевно, його треба комусь навіть віддати, але я не думаю, що він комусь сподобається, бо тут такий просто перебор по шкірі, і вона брудна, вона така, яку я її не люблю, з якимись брудними маслянистими пачулі. Тут такий дешевий, фу. Бачите, дуже негативні емоції від цього аромату. Купила всліпу, а вже ж я його не тестила, а дуже хотіла. І бачите, ось так буває, коли хочеться ризикнути, і є в цьому драйв, є якийсь навіть допамін, знаєте, купуючи взагалі парфум або щось онлайн, це якось і піднімає настрій в момент, а потім, ну, якщо це вдала покупка, то, напевно, ну, ще можна пережити. Але якщо це, як зараз в моєму випадку, то я вам не раджу так робити. Та й не знаю, чи взагалі у людей зараз є змога. Я знаю, що в Україні дуже важка ситуація економічна, в людей Важко з парфумами, я не знаю, чи взагалі вам релевантні мої відео, можливо, мені треба підійти якось з іншої сторони, не просто рекомендувати якісь парфуми, бо я розумію, що і коштів не вистачає, і треба донатити, і пріоритети трішки різні, а мені тут з-за кордону розповідати вам, а, це такий гарний парфум, затестьте. Ну, я все розумію, тому напишіть, будь ласка, чесний відгук. А я вам розповім про наступний аромат Nuke 2. Я його придбала не для себе, а для свого родича, який на фронті, через дизайн флакону, бо я вирішила, ну а чому ні, йому повинно сподобатись. Ось. Парфум я вже затестила, він на мені. Він мені особисто не дуже подобається, бо він чоловічий і занадто пряний для мене. Тут є такий потужний тютюн з корицею, з ваніллю. Це для чоловіка точно, для великого бородатого чоловіка, не для мене. Він дуже мене душить зараз, як і більшість сьогоднішніх ароматів. Останній – це більш-менш варіант. Ще купила його також всліпу. Це Paris Corner і їх Minia Coco Lush. Гарний флакон, нічого не скажеш, але ось звучання в нього так собі. Я його придбала всліпу через те, що тут також є нота малини, але, на жаль, вона взагалі не відчувається. Спершу є відчуття, що це лактонний парфум, бо тут є і кокос, і щось таке молочне. На жаль, я не відчуваю ані фруктів, ані амброксану, хоча мені подобається ця нота. Так, тут є мускусний елемент, він перемішаний з якимись квітами, але звучить уся композиція дуже навіть не углувато, а просто дешево зроблена. Це начебто парфум з Єви, знаєте, за, я не знаю, 120 гривень. Він такої якоїсь дешевої якості і нагадує мені навіть дуже простий і такий, знаєте, склеючий волосся спрей для волосся, фіксації. От є в ньому така типова нотка для продуктів за доглядом за волосся, навіть не доглядом, а ось саме, знаєте, коли трішки забагато тобі на волосся прискають цим спреєм в салоні, потім все склеюється, і є такий дуже специфічний аромат. Отут я його відчуваю, тому навіть не знаю, що про нього сказати. Я спробую його без інших носити на роботу, але не думаю, що він взагалі в мене надовго затримається, це точно не мій улюбленець. І, на жаль, усі ці аромати мені не підійшли. Краще б я купила щось свого вішліста, але ось таке трапляється, тому я б вам була дуже вдячна за вподобайку, хоча б це відео, можливо, якось вирівняло те, що я витратила гроші, краще б або задонатила, або щось інше потрібне купила. Але є такі, знаєте, імпульсивні рішення, особливо це начебто якась терапія, але вона дуже коштовна, і ось якщо боком вилазить, як в мене, це, а вже ж не ідеальний варіант. Бо коли трішки поганий настрій, або хочеться Ну, хочеться оцього допаміну, коли щось витратив гроші, чекаєш, потім розпаковуєш і носиш з задоволенням, то воно якось, ну, може в короткостроковій перспективі якось трішки підняти стан моральний. Але це, на жаль, не мій випадок, навіть навпаки все сталося. Я зараз себе корю за те, що я гроші витратила, і ще й на парфуми, і ще й на погані. Фух, ну, коротше, ось таке відео нетипове для мене, але якщо вам воно сподобалося для різноманіття, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, напишіть у коментарях, можливо, ви якийсь мали нещодавно <laughs> досвід, можливо, у вас був якийсь нещодавно досвід з парфумами, і взагалі, що вам було би цікаво бачити на цьому каналі. Я вам бажаю гарного дня, тримайтеся. Будь ласка, не споживайте занадто багато контенту онлайн, особливо політичного, бо є багато вкидів, провокацій та різних маніпуляцій. І це все формує якусь суспільну думку. Дуже часто, на жаль, хибно, тому треба розвивати в собі критичне мишлення. Я вам бажаю гарного дня, тримайтеся, до наступних зустрічей, слідкуйте за мною в соціальних мережах та слава Україні! Па-па!